Доброго дня, шановні президія, шановні колеги, гості. В управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами входить чотири напрямки. Перший – це ринковий нагляд та метрології, потім послуги та торгівля, антитютюнове законодавство та реклама та ціни, ціноутворення. Зупинюсь по першому напрямку, це ринковий нагляд. За період, за пер-, за перше півріччя двадцять четвертого року державним ринковим наглядом проведено сто сімдесят одну перевірку характеристик продукції. З них вісім планових перевірок, сто вісімнадцять позапланових перевірок, тридцять шість перевірок вони не відбулись у зв'язку з відсутністю суб'єктів господарювання за, за адресою, яка вказана в дорученні. дев'ять перевірок було проведено на митних постах, проведено характеристики продукції. триста п'ятдесят винесено, триста п'ятдесят одне рішення про вжиття обмежувальних коригувальних заходів. З них скасовано як позитивно здійснені суб'єктами господарювання сто дев'яносто чотири рішення. Винесено сорок протоколів, також винесено сорок дев'ять постанов і застосовано до суб'єктів господарювання штрафні санкції на суму чотири мільйони дев'яносто сім тисяч гривень. <clears throat> На сьогоднішній день сплачено з цієї суми два мільйони чотириста шістдесят тисяч сімдесят три гривні, які поступили до державного бюджету. Одночасно працівниками відділу ринкового нагляду проводиться постійний моніторинг <clears throat> характеристик продукції у розповсюджувачів, у підприємств, які вводять в обіг продукцію на території України, та вияв-, <clears throat> та працівниками виявляється та продукція, яка не відповідає технічним регламентам, про що доводиться ця інформація до розповсюджувача, до керівників магазинів, до також митних органів та підприємств, які вводять цю продукцію до, на ринок України. Також, це вже інший слайд. Ну, що стосується управління захисту прав споживачів, взагалі по кількості звернень, які надходять до нас від споживачів, які не задоволені на сьогоднішній день. На, за півроку було опрацьовано тисяча чотириста п'ятнадцять звернень.
Е, З них п'ятсот дев'яносто сім звернень що, щодо неналежної якості послуг, е, сто сімдесят скарг на, на якість житлово-комунальних послуг, сорок дев'ять на неякісні послуги зв'язку та інтернет, чотириста одне звернення про порушення прав споживачів у сфері торгівлі непродовольчими товарами, двісті сімдесят скарг на порушення правил торгівлі суб'єктами господарювання, п'ятдесят дев'ять звернень про порушення законодавства про рекламу, двадцять п'ять скарг закон, е, про, е, закону про заходи щодо зменшення та попередження тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення і сорок вісім звернень щодо порушення законодавства у сфері державних регульованих цін. Е, За е, наданими Держпродспоживслужбою погодженнями, е, що стосуються Ж К Х сфери житлово-комунальних послуг, проведено п'ятдесят п'ять заходів державного нагляду контролю, е, в тому числі сорок дев'ять по захисту прав споживачів, п'ять по цінах і одне по, по метрології. В двадцяти встановлено порушення вимог законодавства. вісім перевірок не проведено у зв'язку з відсутністю суб'єктів господарювання. З перевірок не проведено у зв'язку з відсутністю уповноваженої особи три перевірки. Заходи державного нагляду контролю у сфері захисту прав споживачів проводились не лише відділом контролю у сфері торгівлі, робіт та послуг, та й відділу контролю за регульованими цінами. Також за результатами здійснення заходів Головним управлінням захисту споживачів та контролю за цінами винесено сімнадцять постанов про застосування штрафних санкцій на загальну суму вісімдесят тисяч шістсот вісімдесят сім гривень. З них притягнуто до адміністративної відповідальності дванадцять осіб на суму шість тисяч шістсот тридцять гривень. Це десять осіб відповідно до статті сто п'ятдесят п'ятої КУпАПу на тисячу п'ятсот тридцять гривень та дві по контролю за цінами на суму п'ятдесят одну тисячу гривень. До п'яти осіб застосовано фінансово-господарські санкції на суму сімдесят чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят шість гривень, в тому числі чотири відповідно до статті двадцять три Закону про захист прав споживачів на суму сорок тисяч п'ятдесят шість гривень та одне відповідно до Закону про ціни і ціноутворення на суму тридцять чотири тисячі гривень. З накладених санкцій сплачено до державного бюджету шістнадцять суб'єктів господарювання на суму вісімдесят тисяч триста сорок сім гривень. Також відділом контролю за цінами проводиться постійне спостереження за роздрібними цінами на автомобільне паливо та моніторинг роздрібних цін на лікарські засоби по урядовій програмі «Доступні ліки». Аптечні мережі надають щомісячно власні звіти по сто п'ятдесяти п'яти аптекам з закупівельними та роздрібними цінами на лікарські засоби. Щомісяця перевіряється близько або й більше тисячі цін на лікарські засоби, які беруть участь в урядовій програмі «Доступні ліки». Далі, будь ласка, наступний слайд. Ще.
Е, Прийду до реклами, сфери реклами. Головним управлінням е, за звітний період е, досліджено тисяча вісімсот тридцять три рекламоносії. З них такі як у сфері зовнішньої реклами сімсот дев'яносто вісім, у сфері внутрішньої реклами дев'ятсот п'ять, на телебаченні та радіо дев'ятнадцять, в друкованих ЗМІ шість, трансп-, на, в, на транспорті вісім, у мережі інтернет тридцять шість, на платформах спільного доступу до відео та платформах спільного доступу до інформації сорок вісім та у сфері електронних комунікацій тринадцять. Е, За е, е, кількості виявлених порушень за шість місяців е, встановлено е, сто шістдесят два випадки. Е, З цих ста шістдесяти двох випадків у сфері зовнішньої реклами сімдесят одне порушення, у сфері внутрішньої реклами сімдесят шість, в ау-, в аудіо-, в аудіовізуальних медіа чотири, на платформах, е, стільникового доступу та відео та платформах спільного доступу до інформації сім, у сфері електронних комунікацій два. За результатами розгляду справ про накладання штрафних санкцій за порушення законодавства про рекламу за звітний період винесено сто сорок чотири рішення про накладання штрафів, е, про рекламу та на, на загальну суму чотириста сорок п'ять тисяч гривень. Е, В добровільному порядку, е, сплачено суб'єктам господарювання суму сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Е, Що стосується у сфері зменшення та попередження вживання тютюнових виробів, будь ласка, дякую. Е, Вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. За, е, цей період на підставі звернень громадян було проведено позапланові перевірки. Е, з, е, вісім таких перевірок було здійснено, з них сім з порушенням, під час яких встановлено порушення закону про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Порушення були такі: порушення заборони реклами, стимулювання продажу тютюнових виробів та пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згорання, розміщення інформації про пристрої для споживання тютюнових виробів, е, в мережі інтернет. За наявною порушення складено сім приписів про усунення порушень, е, та застосовано фінансово-господарські санкції на суму шістсот тисяч гривень. Е, хочу ще обговорити, є проблемні питання, е, в сферах, е, такі як, е, антитютюнове законодавство та житлово-комунальні послуги. Антитютюнове законодавство, нам с-, е, проблемне питання – це відсутність у антитютюновому законодавстві норм та порядку застосування штрафних санкцій за створення перешкод при проведенні державного нагляду контролю.
Е, Відповідний законопроект е, вже був е, підготовлений е, та поданий до Верховної Ради для наступного прийняття та обговорення, але на сьогоднішній день ніяких подвижок з цього питання нема. Друге питання – це обґрунтованість скарг з питання антитютюнового законодавства, туди входить і житлово-комунальні послуги. Е, Є м, е, скарги, які надходять від споживачів з м, відсутністю м, порушень їх прав. Ці скарги не будуть розглядатися головним управлінням і будуть від-, відповідно надані консультаційно, консультаційні відповіді з приводу цих скарг. Потім питання, що стосується Ж К Х, житлово-комунальних послуг, е, та закону про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Споживачі у своїх зверненнях порушують питання щодо неправомірних нарахувань з послуги теплопостачання е, та водовідведення. Е, За е, таких порушень, е, е, відповідно до закону про комерційний облік, це стаття чотирнадцять і с-, е, і стаття п'ятнадцять, е, нарахування споживачам за надані послуги здійснюється відповідно до триста п'ятої методики закону України цього про комерційний облік. М, На наш погляд, е, е, це, м, питання потрібно, е, підняти, е, і, е, з центральним органом виконавчої влади, е, щодо, е, уніфікованого форму акту. Е, е, Ця уніфікована фор-, форма акту має бути ви-, виокремлена від, е, загальної форми, е, нашого акту управління, за-, захисту прав споживачів. Потім в уніфікованій формі акту з питань захисту споживачів у сфері надання житлово-комунальних послуг є закон, е, зак-, законодавчий акт, який вже більш трьох років тому втратили чинність. На тому в ню-, е, на-, натомість в ньому відсутні діючі законодавчі акти. І необхідно терміново вносити зміни до уніфікованої форми акту, щоб він відповідав теперішнім реаліям. У мене все. Дякую за увагу.
Добрий день, шановні колеги. Це велика честь і для університету, і для мене особисто присутні бути сьогодні. Одразу хочу запросити, щоб наступна колегія ваша відбулася на базі Державного торговельно-економічного університету. Це така практика, яка в свій час у нас була років тридцять тому, і це було класно. Є що подивитися, є що показати, і просто вам, знаєте, такий ковток повітря для від спілкування з молоддю. Це, правда, дуже-дуже важливо. Спасибі вам за те, що ви працюєте, за вашу роботу, тому що те, що чую, те, що бачу, це вражає. Та різноплановість, та важливість всіх цих питань. Олегу Миколайовичу особлива вдячність за те, що, знаєте, це, до, це дуже дальновидно, те, що наука, освіта і громадськість присутня сьогодні в моєму, в даному випадку, обличчі тут, і співпраця якраз налаштована саме на те, щоб інтегрувати все. Тому що, крім того, що я представляю університет, я ще представляю громадські організації, зокрема Всеукраїнську федерацію споживачів «Пульс», яка об'єднує різні організації, і взагалі громадськість консолідованої захисту прав споживачів, яка намагається триматися один до одного, тому що, на жаль, жодної успішної громадської організації ми так і не отримали. Хоча от я особисто більше тридцяти років в цій системі. Ми не можемо брати гроші від бізнесу, тому ми не можемо мати достатньо матеріальну підтримку. Якщо б не університет, то організація наша була б, громадська була б, потерпала б від того, щоб працювати. Але ми працюємо. Я це веду не потустороннє розказати про щось. Я якраз хочу вам запропонувати ті шляхи, які дадуть можливість нам отримати поєднання, таку синергію співпраці. Тому що те, про що зараз розказував Сергій В'ячеславович, Олег Миколайович сказав, все це помножено на участь громадськості. Був проведений не один круглий стіл, в якому розглядалося питання і ем, турбота громадськості консумерської стосовно того, як це так, споживач залишився ну, просто наодинці з точки зору своєї можливості кудись звертатися, почутися і таке інше, і таке інше. Ми завжди цим стурбовані. І от якраз ваше управління дає можливість нам отримати відповіді на ці питання. І більш того, зробити якісь алгоритми, які дають можливість споживачу бути, відчути свою значущість. Ми, ми взяли участь в експертизі щодо тютюнового законодавства. І для нас це теж такий, знаєте, experience. Ми е, пропрацювали те, що для нас дуже цікаво. Ми давно з цим співпрацюємо. І свою якусь думку, пусть невеличку, але наукову, висловити в цьому плані дуже важливо. Насправді, це практика закордонна абсолютно чітка. Те, що звертається той, хто контролює, я вже не кажу про тих, хто запроваджує діяльність, да, орган той, який політику формує, а на, на жаль, у нас є проблеми з цим. Я маю на увазі політику захисту прав споживачів різних, різних видів діяльності. Ми так і не досягли того, що реформа захисту прав споживачів і якості харчових продуктів, вона розгалужена. Ми так і не дочекалися того, що як вона повинна бути, хоча підготували величезну кількість матеріалів. Я говорю про використання, таке прагматичне використання наших ресурсів. От захотів управління, допомагаючи університету в дуже складні часи, і це велика, велика вдячність, фронтові наші часи, кадрами забезпечуючи нас. От пані Ірина Мазепа, яка наша випускниця, пишаємося страшенно, і дуже активно співпрацює з нами. І це, знаєте, як на рівні от особистості, це дуже швидко працює, оці контакти. Ми швидко робимо все, а насправді університет – це все те, про що ви говорили, Напрями. Помножене в, навіть в прогресії, тому що всі е, торгівельні мережі, всі послуги підприємств організації послуг, і ресторанних, і готелів, і виставкові – це все наші партнери. Це антимонопольний комітет, це всі міністерства і відомства, це партнери університету. Тобто скласти все це в єдину співпрацю по дуже важливому питанню, як показала практика організації круглих столів спільно з управлінням, це дієвий механізм, дієвий. У всякому випадку ми залишаємося чесними один перед одним, що ми висловлюємося і ми доносимо до органів виконавчої влади е, ті питання, які нам дуже болять. Стосовно того, як розвиватися, от які проблеми було б дуже важливо. Я почула сьогодні про шкільне харчування. Ми в цьому, ми в цій проблемі. Ми якраз з офісом першої леді в свій час тільки починали, на нашій базі оголосили це, але я, ви не оригінальні. Ми теж залишилися трошки так. Але ми працюємо, ми продовжуємо працювати, і ми напрацювали за три роки декілька е, збірників рецептур для харчування школярів. І це виявилося єдиний документ, який дієвий для шкіл, яким користуються. До чого веду? Давайте будемо один одному розповідати про те, як нам працювати далі. Маю на увазі, як нам складати наші зусилля. Ми зацікавлені в тому, щоб реклама, реклама була поставлена на тій основі, в якій будуть брати участь наші колеги. У нас величезна підготовка стосовно рекламістів. Більш того, колеги, не забуваємо ніколи, тільки на базі Києва п'ятнадцять тисяч студентів. Це ваш арсенал, Олег Миколайович. Це те, що треба просто, от, ну, умовно кажучи, залучати для того, щоб отримати тих, хто буде, а вони хочуть бути прогресивними, сучасними, екологічно освіченими, такими, які дають точно консумеристами високого штабелю і таке інше. Тобто, я зараз не гасла кажу, це абсолютна практика вашого буття і нашого буття. Тому скласти все це науку за науковими напрями. Ми зараз відкрили фармацію. Довожу до відома, звітую. Ми відкрили фармацію, тому що ми, от у мене наукова школа, перепрошую за таке формулювання, але це факт, по ентеральному харчуванню. Я спеціаліст в цьому. Тому ми і трошки всі наші напрацювання з аптеками, ми зараз в, попереду цього процесу. Ми в авангарді запрошуємо, запрошуємо до співпраці. У нас є чим пишатися, разом складати і разом працювати в подальшому. Тому все, що стосується профілактики, давайте профілактувати разом. Давайте навчати студентів, як треба робити. У нас ректор починає наші засідання сьогодні, от вчора почався у нас навчальний рік вже, ми, він перше, що сказав, чи всі вакцинувалися, де вакцинування. А студенти, студентам, як тільки вони вийдуть, ми перше, що скажемо про це. Давайте наробляти разом матеріали. У нас є можливість це разом зробити. Ви най...
Вкидайте нам тільки тему, а ми разом напрацьовуємо той матеріал, який є. Інформування, захист прав. У нас не вистачає, взагалі нічого немає. У нас уми отакі голови ваші, наші, які знаються на тому, як треба захищати права споживачів. Ми можемо напрацювати разом, тільки було б куди це все потім діти. І матеріали, які дадуть можливість всім споживачам отримати найсучасніші знання. Нічого нового ми не видумаємо. Наші люди за кордоном, вони дивуються, які потрапили за кордон, ви ж знаєте це, вони дивуються нашим системам, у нас багато доброго. Нам треба підтримати тут. Тому все, що стосується міжнародного досвіду, наукових основ, громадської організації, тільки кажіть, ми завжди готові. Дякую за увагу.